Друзі, всім привіт! Приїхав знову в село. Пройшло три дні від минулого разу, як ми ставили кормушку. Водичка додавалась. Ну, на сантиметрів, мабуть, десять. Небагато, але це вже хорошо. Я щось собі таке придумав, там канал у нас протікає. Я думав, того каналу перекрити, щоб перенаправити воду в ставок. Але <laughs> я приїхав, а він сухий. Хоч уже третій день лє такий дощ сумасшедший, що капець. Ну все, витягуємо кормушку, засипаємо. Цей раз трошки по-другому буде. Е, буду без грису, бо щось забувся взяти. А буде одна кукуруза і перловка у нас. Погнали. Все пусте, як і як предполагалось, нічого нема. Кукурузу всю виїдає в хлам. Ідемо, зараз беремо та й засипаємо. І так, хто не бачив, кормився кукурузу, варю сам. З коноплею додаю перловку. Бачите, цей раз трошки менше буде норма, тому що їхав і я чесно забувся, що в мене тут немає грису. Я його не купив, тож викип, викидаємо все. Тут десь близько трьох кілограм кукурузи і десь більш кіла вареної перловки. Все, погнали. Отак от все чвакає. Але хоч трошки земля промочиться, бо сухо-сухо було. Ну все, кормушку поставив. Якісь на днів два. І буде що цим рибкам їсти. Сосонки пожовтіли. Це дві осталися зелененькі, що їх не доїли косульки. Красота ж, красота. Але хоч який йде дощ, як в селі класно, вам просто не передать. Красота. Тихо, спокійно. Ну да, водичка піднімається. І це дуже-дуже-дуже добре. Вона должна бути по оті береги. Це ще сантиметрів шістдесят до норми. Так що всім до побачення. Я буду їхати назад у місто вже.